Хто там хотів натуральну олійку скуштувати? Дивіться, ми виробляємо два вида. Перший – це нерафінований, а другий нерафінований фільтрований. Нерафінований фільтрований, той що другий вид, він дуже схожий на рафіновану, тобто на ній можна спокійно жарити, вона не має такого сильного запаху і трошки колір вона має не такий насичений. А нерафінована, вона має більш насичений смак, більш насичений колір і круто на ній і жарити, наприклад, якщо ми говоримо за якісь млинці або е, оселедець ви хочете зробити, або картоплю в мундірах, просто відчути, блін, в мене слюнка пішла вже, <laughs> ви хочете відчути цей смак дитинства, е, то теж і в салати її можна додати нерафіновану, та й жарити на ній можна. Е, Це два види олії з одного того ж самого соняшника, просто різні види фільтрації вони е, пройшли. Абсолютно не мають жодної хімії, без всяких добавлянь. Ось преса вижали їх і ми відразу розлили. Якщо ви хочете скуштувати її, обов'язково підписуйтесь. Е, у нас, а ми вже можемо наз... Ні, ціну ми назвемо в наступному відео, ми заснімемо прям все, що розлили, і скажемо ціну. Е, замовити можна буде п'ятого лютого, тобто завтра, четвертого ми розливаємо. Сьогодні я з-під ось завод за вікном у нас там, е, ми її е, взяли звідти в таку каністру, тобто вона ще гаряча, ця олійка була, розлили по пляшкам. Е, другу, ця фільтрована, вона проходила фільтрацію. Сьогодні у нас дата виробництва, дивіться, можете подивитися, четверте нуль друге, четверте нуль друге. Ось можете подивитись на мій годинник, теж четверте число сьогодні, чотирнадцята тридцять сім, ми розливаємо, а завтра, п'ятого лютого, почнеться старт продажу. І будете купувати олію натуральну без хімію. Її можна буде купити тільки через наш TikTok, через TikTok ЗЕРНОЗБУД буде зверху в шапці профіля посилання на телеграм-групу, де ви можете все купити, вибрати любу кількість, будь-яку кількість, вибрати ту олію, яка вам більше всього подобається, або ви хочете там дві скуштувати без проблем. І нову пошту ми вам відправимо. Тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити смачну натуральну олію без хімії.